Вітаю тебе, друже. Підтримуй українське друге, бо в нашій історії є постати, про яких говорять пошепки навіть через століття. Сьогоднішня розповідь не просто про полковника, це історія про людину, ім'я якої у 1648 році йшло попереду війська, про чоловіка, якого боялися міста, про того, перед ким ламалися мури, і про того, кого остерігався навіть сам Богдан Хмельницький. Його звали Максим Кривоніс.
Його походження і досі залишається предметом суперечок. Історичні джерела не дають точної відповіді, ким він був до повстання. Одні хроністи називають його вихідцем із селян, інші – козаком із давнього роду. Треті припускають навіть шотландське коріння через прізвисько Камерон, яке інколи зустрічається в польських записах. Але всі джерела сходяться в одному: до початку Хмельниччини ім'я Кривоноса вже було відоме серед запорожців. У козацькому середовищі він швидко здобув репутацію людини рішучої і безжальної, не жорстокої заради жорстокості, а людини штурму. Там, де інші чекали, він ішов уперед. Там, де вагалися, він наказував бити. Коли у 1648 році вибухнуло повстання під проводом Богдана Хмельницького, Максим Кривоніс майже миттєво опинився серед ключових командирів. Уже навесні цього року він стає полковником і очолює окремий козацький корпус. Його загони не були найбільшими за чисельністю, але були найнебезпечнішими. Першим великим випробуванням стала битва під Корсунем у травні 1648 року. Польське військо вважало себе непереможним. Регулярні хоругви, артилерія, шляхетська кіннота. Але саме там Кривоніс показав свою тактику. Він не атакував фронтально, його загони вдарили з флангів, розірвали лави, перекрили відступ. Польська армія потрапила в пастку. Паніка зробила решту. Після Корсуня ім'я Кривоноса поширюється блискавично. Літописи згадують, що перед ним ішов страх. Міста, дізнавшись про його наближення, іноді здавалися без бою, бо де не допомагали гармати, допомагала репутація. Влітку 1648 року загони Кривоноса рухаються Поділлям і Волинню. Він не стоїть у таборах, він веде війну руху. Замки падають один за одним. Немирів, Бар, Полонне, Старокостянтинів. У хроніках ці назви йдуть суцільним списком. Освітньо важливо розуміти, Кривоніс не був лише руйнівником. Його тактика полягала в швидкому захопленні опорних пунктів, щоб знищити адміністративну систему Речі Посполитої. Він ламав не просто мури, він ламав управління. Саме тоді польські джерела починають називати його громом Хмельниччини. Бо якщо сам гетьман був політиком і стратегом, то Кривоніс – зброєю. Кульмінацією цього походу став Львів.
Місто, яке вважалося майже неприступним. Високі мури, артилерія, гарнізон, Хмельницький облягав його знизу. Але Кривоніс пішов туди, де ніхто не наважувався. Високий замок – найвища точка над містом. До того моменту в історії ніхто ніколи не брав його штурмом. Вважалося, що це неможливо. Але козаки Кривоноса здійснили підйом схилами, які не охоронялися, підтягнули гармати і ударили згори. Місто побачило над собою ворога, там, де його не могло бути. Цей момент став легендарним. Навіть у європейських хроніках згадується, що козаки з'явилися над містом, мов з неба. Психологічний ефект був страшнішим за втрати. Львів заплатив викуп, та саме після цього між Максимом Кривоносом і Богданом Хмельницьким починається напруга. Гетьман був політиком. Він вів переговори, думав про державу. Кривоніс думав про війну. Він не довіряв компромісам і не визнавав півзаходів. За деякими джерелами конфлікт дійшов до крайнощів. Кривоноса навіть тимчасово заарештували і приковували ланцюгом до гармати. Факт, який виглядає неймовірним, але згадується у кількох хроніках. Чи було це покаранням, чи демонстрацією влади гетьмана, історики сперечаються досі. Проте війна не чекала. Кривоноса звільняють. Бо коли треба ламати ворога, кращого штурмовика не було. Восени 1648 року козацьке військо підходить до Замостя. І саме там легенда обривається. Максим Кривоніс помирає раптово. За різними версіями, від чуми, від важких поранень або ж від таємного наказу, якого ніколи не буде підтверджено. Документів немає, є лише мовчання. Його смерть стала загадкою ще за життя сучасників, але його ім'я вже було сильнішим за смерть. Щоб зрозуміти, чому Максим Кривоніс став найнебезпечнішим полковником Хмельниччини, потрібно розібрати не легенди, а механіку його війни. Бо страх, який він наганяв на міста, народжувався не з жорстокості, а з тактики. Кривоніс воював інакше, ніж звикла тодішня Європа. У середині 17 століття війна будувалася за правилами: лінії піхоти, кінні хоругви, артилерія в центрі, повільний маневр, чіткий порядок. Саме так воювало польське військо, красиво, але важко і передбачувано. Кривоніс цю систему ламав. Його загони були рухливими. Вони не тягнули за собою величезні обози, не чекали наказів по кілька днів. Він діяв швидко, часто без попередження. Напад відбувався тоді, коли ворог ще не встигав вишикуватися. Освітньо важливо розуміти, у той час швидкість була смертельною зброєю.
Якщо ворог не встиг розгорнути артилерію, він уже програв. Саме тому Кривоніс завжди бив першим. Його основною тактикою був раптовий прорив. Він не намагався тримати рівний фронт. Його загони вривалися клином у найслабше місце, розривали стрій і починали хаос усередині. Коли ламалася дисципліна, решта війська тікала сама. Польські хроністи неодноразово писали, що козаки били не числом, а страхом, і це не перебільшення. Кривоніс умів створити ілюзію величезної армії. Одні загони атакували з фронту, інші з'являлися з флангів, ще інші били з тилу. Ворог не розумів, скільки їх насправді. Це був психологічний тиск. Він широко використовував нічні рейди. Для регулярної армії ніч означала зупинку, для козаків – перевагу. Вони орієнтувалися по місцевості, рухалися тихо, били по варті, підпалювали укріплення. Часто місто прокидалося вже в облозі. Кривоніс ніколи не намагався вести довгі облоги, якщо бачив шанс на штурм. Час працював проти повстанців. Чим довше стояли, тим більше шансів, що підійде коронне військо. Тому він брав міста швидко або йшов далі. Саме через це Поділля і Волинь у 1648 році буквально посипалися. Система оборони Речі Посполитої була побудована на укріплених містах. Коли ці вузли падали один за одним, уся адміністрація розвалювалася. Він не прагнув знищення населення. Його метою було усунення гарнізонів, шляхти, урядовців. Саме тому частина міст після захоплення продовжувала існувати без масштабних руйнувань. Це підтверджують податкові документи наступних років. Але коли місто чинило опір, Кривоніс діяв жорстко, бо показова кара була частиною стратегії. Один кривавий штурм економив 10 майбутніх боїв. Цинічно, але ефективно. Окремої уваги заслуговує штурм Високого замку у Львові. Це була не випадковість. Кривоніс провів розвідку. Він знав, що схили не охороняються повноцінно, бо вважалися непрохідними. Саме туди він і повів людей. Козаки підтягнули легкі гармати канатами. Це колосальна фізична робота, але результат перевернув усю облогу. Місто, яке чекало удару знизу, побачило ворожі стяги згори. Для тодішньої психології це був шок. Після цього випадку у польських інструкціях почали переглядати правила оборони замків. Це прямий доказ того, що тактика Кривоноса вплинула на європейську військову думку. Та його характер мав і зворотний бік. Кривоніс був людиною прямої дії. Він не терпів дипломатії. Для нього перемир'я виглядало як зрада. Саме тут і починається його конфлікт із Богданом Хмельницьким.
Гетьман розумів, що повстання має перерости у державу. Для цього потрібні переговори, союзники, паузи. Кривоніс бачив лише ворога. Він не довіряв шляхті, не вірив у обіцянки і вимагав іти далі, поки противник зламаний. Це був конфлікт двох логік війни. Один будував майбутнє, другий знищував теперішнє. Саме тому між ними виникли гострі суперечки, і саме тому з'являються джерела про його арешт. Ймовірно, це була спроба зупинити неконтрольовану силу. Але навіть закутий у ланцюги Кривоніс залишався необхідним, бо коли настав час іти на Замостя, знову згадали саме про нього. Він повернувся до війська, але вже не таким, як раніше, виснажений, поранений, можливо, хворий. Кампанія 1648 року була надлюдською за напруженням. Постійні походи, бої, холод, нестача харчів. У таких умовах навіть найміцніші ламалися. Під Замостям легенда підійшла до межі. І саме там історія обривається, залишаючи після себе більше запитань, ніж відповідей. Осінь 1648 року стала межею, за якою історія Максима Кривоноса переходить у туман. Саме тому його смерть і досі залишається однією з найбільших загадок Хмельниччини. Про загибель полковника писали сучасники, але жоден із них не залишив чіткої відповіді, лише уривки, натяки і суперечності. Після львівського походу козацьке військо рушило на північний захід до фортеці Замостя. Це місто було стратегічним вузлом Речі Посполитої. Воно прикривало шлях углиб польських земель і вважалося майже неприступним. Мури, бастіони, сильний гарнізон, досвідчені офіцери. Саме тут польське командування вирішило зупинити повстання. Козацьке військо підійшло до Замостя наприкінці вересня 1648 року. Осінні дощі, холод, втома після безперервних боїв – усе це серйозно послаблювало армію. За свідченнями літописців, у таборі почали з'являтися хвороби. Найстрашнішою серед них була чума, яка в ті роки регулярно косила війська Європи. Саме перша версія смерті Кривоноса – епідемія. Польські джерела прямо пишуть, що козацький полковник помер від зарази. Для них це було зручне пояснення. Герой не загинув у бою, а впав жертвою природи. Однак жоден документ не називає імені хвороби прямо. Лише згадки про пошесть у таборі. Друга версія – смертельне поранення.
Згідно з козацькими переказами, Кривоніс був тяжко поранений ще під час попередніх штурмів. Він продовжував командувати, незважаючи на рани. У поході вони могли загноїтися. У XVII столітті навіть незначне поранення часто означало смерть через зараження крові. Це повністю реалістичний варіант, підтверджений медициною того часу, але є й третя версія, найнебезпечніша, найтихіша, та, про яку ніхто не писав прямо, версія політична. Напруга між Кривоносом і Хмельницьким була реальною. Про це згадують одразу кілька джерел – і козацьких, і польських. Кривоніс не визнавав переговорів із шляхтою. Він вважав, що перемогу потрібно довести до кінця. Гетьман же розумів інше. Війна без паузи може знищити саме військо. Під Замостям ситуація загострилася. Польська сторона почала переговори. Хмельницький вів дипломатичну гру. Кривоніс, за переказами, був категорично проти. Він вимагав штурму. І тут виникає головне питання історії. Чи могла смерть Кривоноса бути вигідною? Для польської сторони – безумовно, для частини старшини – можливо. Для самого Хмельницького питання складніше. Жодного документа про наказ не існує, але і жодного документа, який би чітко описував природну смерть, теж немає. Усі згадки надто розмиті. Полковник просто помер. Без деталей, без опису, без поховання, зафіксованого офіційно. Навіть місце його могили невідоме. Це надзвичайно дивно для людини такого масштабу. Освітньо важливо розуміти. У ті часи загибель полковника зазвичай фіксувалася точно, із записом у реєстрах, з описом похорону, з поминальними згадками. У випадку Кривоноса – тиша. Саме тому історики не можуть дійти згоди до сьогодні. Після його смерті поведінка війська різко змінилася, наступ зупинився, під Замостям не відбулося штурму. Почалися переговори. Невдовзі було укладене перемир'я. Кампанія 1648 року завершилася. І тут виникає ще один освітній факт. Після загибелі Кривоноса в козацькому війську більше не з'явилося командирів такого типу. Залишилися стратеги, політики, адміністратори, але не було більше полководця суцільного удару. Він був надто небезпечний для всіх, і для ворогів, і для союзників. Саме тому його смерть виглядає не як кінець людини, а як завершення етапу війни. Поки жив Кривоніс, компроміс був неможливий. Після нього він став реальністю, це не доказ змови.
Але це пояснює, чому легенда про таємний наказ з'явилася так швидко. Народ не повірив у випадковість, бо люди відчували, з його смертю щось змінилося. Ім'я Кривоноса зникло з наказів, але не з пам'яті. Про нього складали думи. Його згадували поруч із найбільшими битвами. Його образ перетворився на символ радикального козацького крила, тих, хто не хотів зупинятися. Після смерті Максима Кривоноса його ім'я не зникло, воно змінило форму. З живої людини він перетворився на знак, на слово, яке вимовляли з напругою, на тінь, що йшла попереду війська, навіть тоді, коли самого полковника вже не було. Саме в цей момент починається те, що історики називають народним конструюванням легенди. У козацькому середовищі смерть ватажка рідко означала кінець, вона означала початок оповіді. Якщо людина була звичайною, про неї забували. Якщо ж вона ламала хід подій, її ім'я починало жити окремо від тіла. Так сталося і з Кривоносом. Уже в 1649 році польські документи згадують дивну річ. Гарнізони повідомляють про чутки щодо повернення Кривоноса, хоча всі знали, що він мертвий, але ім'я працювало як психологічна зброя. Одного лише слуху було достатньо, щоб у місті починалася паніка. Освітньо важливо зрозуміти, у 17 столітті інформація була такою ж силою, як гармати. Люди не мали газет. Новини поширювалися усно, і якщо ім'я повторювали десятки разів, воно ставало реальністю незалежно від фактів. Саме тому Кривоніс став страшним полковником. Не через кількість убитих, а через ефект присутності. Його боялися навіть мертвим. У народних думах він починає змінюватися. З історичного полковника він поступово перетворюється на уособлення нестримної козацької сили. У піснях він завжди попереду. Він ніколи не відступає. Він не знає сумніву. Його образ очищається від суперечностей. Це типовий механізм фольклору. Народ не пам'ятає складних людей. Народ пам'ятає сенс. Сенс Кривоноса – удар. У думах він не радиться, не вагається, не торгується. Він приходить, і місто падає. Це художнє перебільшення, але воно говорить про головне. Для людей він був символом моменту, коли страх міняв бік. До Хмельниччини страх був у селян. Після перших перемог страх перейшов до панів, і Кривоніс став обличчям цього перевороту.
Цікаво, що образ Кривоноса майже не пов'язаний із політикою. У народній пам'яті він не гетьман, не правитель, не будівничий держави. Він – зброя історії. Той, хто з'являється, коли система ламається. Саме тому між ним і Хмельницьким у легендах часто існує напруга. Гетьман – мудрий, далекоглядний, Кривоніс – грім. Обидва потрібні, але несумісні. Це не історичний конфлікт, це символічний. Освітній аспект тут надзвичайно важливий. Українська історія не створювала культ єдиного героя. Вона зберігала різні типи лідерства. Хмельницький – держава, Кривоніс – бунт. Один без іншого не працює. Саме тому Кривоніс не став гетьманом навіть у легендах. Він залишився полковником, людиною переднього краю. У XIX столітті, під час національного відродження, образ Кривоноса знову повертається. Його починають згадувати історики, письменники, публіцисти, але тепер він стає частиною ширшої історії, як один із головних діячів першого етапу визвольної війни. Його ім'я з'являється поруч із Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями, Львовом. Його ставлять у перший ряд полковників. Саме з цього періоду починається наукова реконструкція його ролі. І тут виявляється важливий факт. Жоден інший полковник не здійснив за такий короткий час стільки штурмів і маршів. За кілька місяців він пройшов територію, яку регулярні армії проходили роками. Це пояснює, чому його фізично не вистачило надовго. Його життя згоріло швидко, але саме така доля і створює легенди. Ім'я Кривоноса не пов'язане з поразкою. Він не програв жодної великої битви. Його смерть не була наслідком поразки, він зник на піку сили. А це головна умова для міфу. Якби він дожив до старості, його б критикували. Якби зазнав поразки, його б забули. Але він пішов тоді, коли його боялися всі. Тому й сьогодні історики не можуть дати остаточної відповіді, ким був Максим Кривоніс – реальним полковником чи символом радикальної фази Хмельниччини. Правильна відповідь – і тим, і іншим. Він був людиною, але історія зробила з нього функцію. Функцію удару, функцію прориву, функцію моменту, коли старий порядок тріщить. Коли ми дивимося на постать Максима Кривоноса з відстані майже 4 століть, стає зрозуміло, його сила була не лише у шаблі, вона була у моменті, в якому він з'явився. Він став полковником саме тоді, коли стара система вже тріщала, а нова ще не народилася. І в такому проміжку історія завжди породжує людей крайнощів. Документально підтверджено небагато, але цього достатньо, щоб зрозуміти масштаб. У 1648 році Максим Кривоніс, один із ключових командирів повстанського війська.
Він бере участь у перемогах під Корсунем і Пилявцями. Його загони ведуть наступ на Поділля і Волинь. Саме він очолює штурми міст, які вважалися неприступними. І саме його ім'я в джерелах іде поруч зі словами «страх», «паніка», «розгром». Освітній факт: жоден інший полковник Хмельниччини не згадується так часто у польських військових донесеннях саме у першій половині повстання. Це означає, що Кривоніс був реальною військовою загрозою, а не лише героєм народних дум. Його стиль війни різко контрастував зі стилем гетьмана. Хмельницький мислив кампаніями, союзами, угодами. Кривоніс мислив боями. Він не будував державу, він руйнував імперську опору, щоб дати можливість будувати потім. Саме тому вони не могли бути однаковими, але саме тому вони й перемагали разом. Важливо розуміти, конфлікт між ними не означає ворожнечу. Це був конфлікт ролей. У будь-якому повстанні є ті, хто йде попереду, і ті, хто керує тилом. Кривоніс був людиною переднього краю. Його місце там, де рвуться лави. Після його смерті війна змінилася, вона стала повільнішою, обережнішою, політичнішою. Перемоги вже не були такими стрімкими, але вони стали стабільнішими. Це ще раз показує, Кривоніс був каталізатором, він прискорював події. Народна пам'ять не зробила з нього святого, вона зробила з нього силу. У піснях він грізний, суворий, мовчазний, він не говорить багато, він діє. Це архетип воїна, який приходить у час катастрофи. Саме тому легенда про його смерть не має єдиної версії. Бо народ не хотів приймати звичайний кінець. Для такого героя смерть мала бути таємницею. Інакше історія втрачала напругу. Чума, рана, наказ – усі ці версії говорять не про те, як він помер, а про те, ким він був. Люди не могли повірити, що грім може згаснути сам. І тут ми підходимо до головного освітнього висновку. Максим Кривоніс не був ані ідеальним героєм, ані кривавим фанатиком. Він був продуктом війни. Його жорсткість народилася з жорстокості епохи, його рішучість із безправ'я народу, його популярність із потреби бачити силу там, де її не було століттями. Він не створив державу, але без нього її створення могло б ніколи не початися. Кривоніс став тим, хто першим показав: шляхетська армія може тікати, замки можуть падати, страх може змінити сторону. І саме тому його боялися міста. Саме тому його остерігався навіть гетьман. І саме тому його ім'я досі звучить як виклик історії. Бо є люди, які живуть довго, а є ті, хто змінює час. Максим Кривоніс увійшов в історію не як гетьман і не як правитель. Він увійшов як сила моменту, як людина, що з'являється тоді, коли світ уже не може залишатися колишнім.
У 1648 році його ім'я йшло попереду війська, і цього було достатньо, щоб ламалися брами, тікали гарнізони й падала впевненість Речі Посполитої у власній непереможності. Документи підтверджують головне: Кривоніс був реальним полковником, активним учасником ключових подій першого року Хмельниччини. Він воював під Корсунем, громив шляхетські війська на Поділлі й Волині, брав міста, які вважалися недосяжними, і здійснив штурм Високого замку у Львові, подію, що змінила уявлення про можливості козацького війська. Та водночас історія не зберегла його кроків після Замостя. Немає точного запису про смерть, немає могили, немає єдиної версії. І саме ця тиша стала ґрунтом для легенди. Чума, поранення, змова – усі ці версії говорять не про факт, а про напругу епохи, про людину, яка була надто небезпечною, щоб її смерть могла бути простою. Народ не прийняв випадковість, бо грім не зникає, він або вбиває, або стихає вдалині. Освітній сенс постаті Кривоноса полягає не в міфах, а в розумінні того, як працює історія. Вона не рухається лише законами і угодами, її штовхають люди дії, люди, які не чекають дозволу. Хмельницький будував державу. Кривоніс ламав старий світ, щоб ця держава могла народитися. Вони були різними, вони були небезпечними один для одного, але саме разом вони створили перший удар, після якого Україна вже не могла повернутися в минуле. Максим Кривоніс прожив коротке життя, але прожив його в самій серцевині подій. Він не дочекався перемог, не побачив угод і не знав, чим завершиться війна. Але він зробив головне – довів, що страх може змінити сторону. І тому його ім'я не потребує пам'ятника. Воно вже стало частиною історичного грому, який прокотився Україною у середині XVII століття і досі відлунює в нашій пам'яті.